Упродовж століть одним із найбільших центрів східного чернецтва був монастир святої великомучениці Катерини на Синайській горі. Саме сюди наприкінці XIII століття прийшов преподобний Григорій, щоб прийняти схиму. Кілька років він проходив на Синаї сувору школу чернечого життя. Потім відвідав Єрусалим, жив на Криті, обійшов на Афоні всі монастирі, увібравши в себе багатовіковий досвід православного чернецтва. Лише після цього він усамітнився і побудував собі ісихостерій, келію для мовчальництва та молитви. Преподобний Григорій Синаїт став автором цінних настанов про внутрішнє життя, канонів і проповідей, а також засновником кількох келій на Афоні та 4 лавр у Фракії. Не приховуй таланту. Не для тебе даний він Богом, але для того, щоб ти передав його іншим.
Одна з найстаріших музейних установ України – Одеський археологічний музей. Він був заснований 21 серпня 1825 року і називався тоді Музеєм старожитностей. Розвитку закладу сприяло створене 1839 року Одеське товариство історії і старожитностей, що мало право проводити розкопки на півдні Російської імперії. Інтенсивне дослідження північного Причорномор'я сприяло швидкому зростанню кількості музейних експонатів. Музей і нині щорічно проводить по кілька археологічних експедицій у Причорноморському регіоні. На особливу увагу заслуговують цікаві археологічні колекції давнього Єгипту, Греції, Італії, Кіпру. Сьогодні Одеський археологічний музей володіє більш як 170 тисячами експонатів. Народ, що не знає історії, це народ сліпців.
У 1937 році атеїстична влада пред'явила йому ряд обвинувачень. Їх обіцяли зняти в обмін на відречення від Бога під час пасхального богослужіння.
У відповідь священномученик Сергій Чорнобильський вийшов до пастви зі словами «Христос воскрес!». Сповідник терпляче виніс усі скорботи і страждання і був розстріляний 21 серпня 1937 року. Через 75 років, у день 26-ї річниці Чорнобильської катастрофи, отець Сергій був приєднаний до лику святих. Примітно, що чин прославлення було звершено на території зони відчуження у храмі святого пророка Іллі. Місце поховання священномученика Сергія Чорнобильського досі невідоме. За молитвами новомучеників та сповідників руських хай зміцнить Господь віру православних християн і подарує нам своє благословення.
Постановою Священного Синоду Руської Православної Церкви в жовтні 1990 року відбулося довгоочікуване відкриття Соловецького монастиря. Першочерговим завданням намісника обителі ігумена Йосифа Братищева стало повернення мощей її засновників, преподобних Зосими, Савватія та Германа. 19 серпня 1992 року патріарх Олексій II завершив божественну літургію в Свято-Троїцькому соборі Олександро-Невської лаври, де зберігалися мощі святих. Тисячі петербуржців прийшли попрощатися із соловецькими подвижниками. А за 2 дні сотні прочан і жителів Соловків стали свідками повернення до рідного Спасо-Преображенського собору мощі преподобного Зосими, Савватія та Германа. Як живо представляли Бога святі Божі люди! Всяке слово їхньої молитви говорить: Бог з нами і Бог у нас.
У наступному випуску сторінками історії шанування пам'яті засновників Соловецького монастиря преподобних Зосими та Савватія. 21 серпня 1932 року у Венеції був відкритий перший міжнародний кінофестиваль. Новомученик ХХ століття архієпископ Костромський і Галицький Никодим Кротков. Суворовське училище, 1943 рік, як усе починалося.